Аляскінські маламути – це їздові упряжні собаки, одні з найбільш витривалих і сильних псів. Як же міняється вага аляскінського маламута по місяцям, першим місяцем його життя і як правильно його годувати в різні періоди його зростання? Перший місяць. Новонароджений маламутик важить всього триста п'ятдесят — шістсот грамів. З перших днів життя і до виконання цуценяті місяця він харчується тільки материнським молоком. Якщо молока недостатньо, необхідно додаткове підживлення. Існує кілька таких варіантів. Це дитяче харчування без лактози і без цукру або натуральне козяче молоко. І за місяць маламут підростає до двох-трьох кілограмів і висоти в холці двадцять вісім — тридцять сантиметрів. Другий місяць. Поступово потрібно вводити інші продукти харчування: сухий корм, стартер, розмочений у воді, сире яловиче м'ясо, варене яйце і вода обов'язково постійно чиста і в великих кількостях. Молоко цуценяті після двох місяців давати не потрібно. За другий місяць він вже підростає до восьми-дванадцяти кілограмів і висоти в холці тридцять два — тридцять п'ять сантиметрів. В середньому вага маламутика повинна бути десять кілограмів. Третій місяць. Раціон повинен бути досить одноманітним. Добова норма харчування повинна строго витримуватись. Нові продукти можуть вводитись дуже обережно, щоб не порушити цуценяті моторику шлунку. Але не забувайте, що собака росте і добова норма повинна поступово збільшуватись. Вода. Перший час вода в раціоні цуценяти повинна бути бутильована або кип'ячена. Але поступово собаку переводять на воду свого регіону. Вага собаки за третій місяць вже складає п'ятнадцять-вісімнадцять кілограмів і висота в холці тридцять вісім — сорок п'ять сантиметрів. Четвертий місяць можна вводити овочі, зернові культури, свіже м'ясо, фрукти в раціон маламута. Обов'язково в раціон харчування необхідно додавати харчові добавки. Це вітаміни та мікроелементи. Вага собаки за четвертий місяць вже становить вісімнадцять-двадцять кілограмів, а висота в холці сорок-п'ятдесят сантиметрів. П'ятий місяць. Поки ще маламуту не виповнилося шість місяців, то потрібно дотримуватись трьохразового харчування. А після, коли вже виповниться півроку, то можна буде перевести цуценя на двохразове харчування. І запам'ятайте, аляскінський маламут хоче їсти завжди, але ви повинні притримуватись графіку харчування і не йти в нього на поводу.
За п'ять місяців собака виростає до двадцяти-двадцяти семи кілограмів і має висоту в холці сорок п'ять п'ятдесят чотири сантиметри. Шостий місяць. Прийом їжі скорочують до двох разів. Їжу варто давати невеликими порціями, інакше у маламута можливий заворот кишок. В якості їжі можна використовувати натуральні корми або готові куплені в зоомагазинах, краще, якщо це буде преміум-клас. А якщо ви даєте натуральну їжу, то варіть різноманітні каші на м'ясному бульйоні, а також іноді давайте відварну рибу без великих кісток. Не варто забувати про вітамінні добавки. Вага в шість місяців в середньому складає двадцять два-двадцять вісім кілограмів і висота в холці сорок вісім п'ятдесят п'ять сантиметрів. В сім-вісім місяців маламут ще росте, але вже не так інтенсивно і важить двадцять шість тридцять кілограмів при висоті в холці п'ятдесят п'ятдесят п'ять сантиметрів. З дев'ятого по одинадцятий місяць вага маламута вже не так інтенсивно збільшується, але повинна бути приблизно двадцять вісім тридцять п'ять кілограмів, а висота в холці п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І коли маламут досягне дванадцяти місяців, тобто одного року, то це вже досить велика собака з вагою тридцять сорок кілограмів і висотою в холці у хлопчиків шістдесят шістдесят п'ять сантиметрів, у дівчаток п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Які ж фактори впливають на зростання аляскінського маламута? Маламути, як і інші собаки, розвиваються, ростуть, набирають вагу неоднаково, нерівномірно, кожен за своєю індивідуальною програмою. І найважливішими чинниками тут є такі. Перше. Спадковість. У великих батьків традиційно народжуються найбільші цуценята. Більш того, генетичний фактор впливає і на темпи розвитку. Але спадковість не визначає майбутнє цуценя на сто відсотків. Нерідкі випадки, коли велике цуценя, досягнувши шість місяців, зовсім переставало рости, або навпаки, найменший і слабкий малюк в посліді не тільки наздоганяв своїх братів і сестер, а й ставав на їх фоні найбільш потужною собакою. Друге. Якісний догляд. З найперших днів цуценя потрібно забезпечити всім необхідним, повноцінним і корисним прикормом, комфортними умовами утримання, чистими підстилками. І варто піклуватися про своєчасну дегельмінтизацію, тобто виведення глистів, і вакцинацію, тобто всі-всі-всі щеплення треба зробити вчасно. Тому що глистяні інвазії та інфекційні хвороби, перенесені в юному віці, можуть позначитися не тільки на швидкості розвитку, а й на загальному стані здоров'я собаки.
Третє. Фізична активність. Аляскінський маламут являється представником їздової породи і тому йому потрібні інтенсивні фізичні навантаження. В їх відсутність цуценя буде рости слабким, кволим, схильним до ожиріння, схильним до хвороб. Якщо тварина відстає від нормальних показників, які ми з вами розглянули по тому, скільки вона важить і яка висота в холці, то господареві потрібно звернути увагу на наступне. Якщо вага і висота вашого вихованця відстає або обганяє усередині показники для породи на десять відсотків, то це не страшно, це не є патологією, це лише свідчення індивідуального розвитку. Цуценята часто відстають від однолітків на етапах, коли інтенсивно ростуть у висоту, і навпаки стають більш товстішими, коли зростання дещо сповільнюється. Недобір ваги може бути і при своєчасному, частому, але низькокалорійному, невідповідному для маламутів харчуванні. Тому в такій ситуації важливо проконсультуватися з приводу раціону собаки у ветеринара. Не варто змушувати занадто слабкого і худого маламута багато бігати. Маламуту фізичні навантаження показані, але в помірних обсягах. Якщо собака втомилася, їй потрібно дати відпочити і відновити свої сили. При сильному відставанні цуценя від стандартних показників шкідливою буде ваша самодіяльність. Не треба самому приймати рішення, як вилікувати вашого маламутика. Вірний варіант – звернутися за консультацією до ветеринара. Отже, говорячи про розвиток і зростання цуценяти маламута, важливо враховувати такі особливості росту і розвитку цієї неординарної породи. Самий інтенсивний розвиток маламутика в перші півроку життя. Тічка у дівчаток може істотно знизити темпи розвитку. У висоту представники цієї породи ростуть до півтора років. Маламути можуть набирати вагу, обростати потужним м'язовим корсетом аж до двох-двох з половиною років. В ширину аляскінські собаки збільшуються до двох років. До настання цього віку традиційно їх вважають ще цуценятами. Отже, важливо стежити за харчуванням вашого песика і за своєчасним розвитком аляскінського маламутика з самого народження. Найпростіший спосіб – це вести щоденник ваги цуценя, вносити в нього свіжі дані щомісяця і відслідковувати, чи нормально по віку росте і розвивається ваш вихованець. Удачі вам в вирощуванні ваших аляскінських маламутиків і підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше цікавого і корисного про цю неординарну, цікаву і незвичну породу.